Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми вчимось писати букву м'який знак окремо та у поєднанні з іншими літерами. Пригадаємо головний секрет навчання. Навчання стає легким, коли в людини гарний настрій. Усміхнись собі. Усміхнись друзям, які поруч. Гарного настрою нам! Давай пригадаємо, яку букву ми вивчили на попередньому уроці. Так, букву м'який знак. А який звук позначає м'який знак? Абсолютно правильно. М'який знак – це лише буква, вона не має звуку. Для чого ж ми використовуємо м'який знак? Для пом'якшення попереднього приголосного звуку. Добери парні м'які звуки до звуку Д. Д, Т, Т, С, З, Л, Н. Промов м'яко приголосний у складах Ло. А якщо скажемо м'яко, то вийде льо, но, а м'яко ньо, то, тьо, со, сьо. Дзень-зелень, цінь-цвірінь, день-деньок, тінь-плетінь. Це знак м'якшення маленький. Робить все таким м'якеньким. Він до «Р» подібний трішки, що дріма, задерши ніжку. Давай пригадаємо. Під час письма ми сидимо рівно. Руки обидві знаходяться на парті або столі. Спина спирається на спинку стільця, а твої ноги стоять на підлозі. Якщо ж вони не досягають підлоги, то краще їх поставити на підставку. При письмі зошит або посібник лежить похило, його куточок дивиться на тебе. Ну а ручку або олівець ми тримаємо трьома пальчиками.
Час перейти до роботи у букварі. Сьогодні нас чекають письмові завдання на сторінці 66. Тож давай приготуємо посібник, відкриємо його на потрібній сторінці. Поруч ми покладемо олівець, щоб потім не відволікатись на його пошуки. І підготуємо наші пальчики до письма. Порівняємо дві букви. Друковану та рукописну букви м'який знак. Що в них спільного? Пам'ятаємо, що буква м'який знак не має свого звуку. Але спільним є те, що м'який знак робить м'яким попередній приголосний. А ще і у друкованої, і у рукописної букви м'який знак є пряма лінія та заокруглення, дуже схоже на круглий животик, правда ж? А от чим вони відрізняються?
Друкована буква має пряму лінію, а рукописна буква має похилену лінію і м'які заокруглення. Придивимось до завдання 10 на сторінці 66. Що тут зображено? Кінь і місяць. Наведи зображення предмета, назва якого односкладове слово. Так, це слово кінь. Слово, яке складається з одного складу. Давай придивимось, як же ми будемо писати м'який знак. Як і буква В, м'який знак пишеться по-різному. Починаємо писати з верхньої лінії рядочку, ведемо пряму похилу лінію вниз і заокруглюємо її праворуч до середини. Придивимось ще раз. Від верхньої лінії рядочку вниз, звіряємо нахил і заокруглюємо до середини лінії. Такою буквою ми закінчуємо слова. А якщо ж м'який знак знаходиться всередині слова, і після нього буде ще одна буква, то ми не доведемо заокруглення до кінця і продовжуємо його посмішкою. Давай розбиратись разом та запам'ятовувати, як же ми будемо писати м'який знак. Отже, коли м'який знак закінчує слово, то ми його запишемо наступним чином. Почнемо писати від верхньої лінії рядочку, ведемо вниз пряму похилу лінію, а на нижній лінії рядочку заокруглюємо і робимо овал, який поєднаємо з серединою прямої похилої лінії. Ти абсолютно правий чи права, дуже схоже на 6, тільки без гачечка вгорі. Адже починаємо ми з прямої лінії. Раз, два. Раз, два. Так ми будемо закінчувати слова.
Якщо ж м'який знак буде стояти всередині слова, і після нього будуть наступні букви, то ми будемо прописувати пряму похилу лінію від верхньої лінії рядочку вниз, на нижній лінії рядочку заокруглюємо до серединки, але не приєднуємося до прямої похилої лінії, а робимо посмішку до верхньої лінії рядочку, щоб до неї приєднати наступну букву. Раз. До серединки не доєднуючи заокруглення до лінії. І посмішка прямо праворуч і до верхньої лінії рядочку. Постав відео на паузу та пропиши рядок м'яких знаків. А ми продовжуємо тренуватись в написанні м'якого знаку. Потренуємося закінчувати буквосполучення та слова м'яким знаком. Прочитай. Л, Н, С, Тінь. М'який знак пишеться останнім. Він закінчує буквосполучення або слово. Тож, коли ми його пишемо, ми заокруглюємо наш овал і приєднуємо лінію до прямої похилої. Постав відео на паузу та пропиши ці буквосполучення та слово «тінь» у своєму посібнику. Коли закінчиш роботу, повернись до перегляду. А зараз запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай.
У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий, зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал РуханкаКОКО. Бай!
Що ж, трохи відпочили, час повернутись до роботи. І нас чекає завдання 12 на сторінці 66. Запишемо слова за зразком. Багато – один. Прочитаємо перше слово. Коні. Запишемо його. Але спочатку скажи коні. Це назва однієї тваринки чи багатьох? Назва багатьох. Тож запишемо коні. Поки пишеш, якщо тобі потрібен час, можеш ставити відео на паузу. А якщо ж ти вже пишеш досить швидко, то спробуй писати без пауз у відео. Багато коні, а один кінь. Правильно. В слові кінь ми добре чуємо м'який приголосний н. І це означає, що в кінці ми напишемо м'який знак. Адже те, що чуємо і говоримо м'яко, на письмі позначаємо м'яким знаком.
Перейдемо до наступного слова. Кролі. Кролі – це багато. А один – кріль. Ласкаво ми його називаємо кролик. Але правильна назва – кріль. В кінці слова чуємо м'який приголосний «л» і означає, що кінець буде з м'яким знаком. І наостанок давай розгадаємо ребус та запишемо відгадку. Зробимо наступним чином. Якщо ти вже впевнений або впевнена в своїх силах і думаєш, що у тебе вийде зробити це самостійно, постав відео на паузу, розгадай ребус і запиши відгадку у рядочок. Потім повернись до перегляду і перевір, чи вийшло це у тебе. Якщо ж ти ще сумніваєшся в своїх силах, давай виконаємо це завдання разом. Домовились? Подивимося, з чого починається ребус. Буква О. Запишемо її. Одразу від букви О проведемо поєднувальну лінію до наступної букви. Наша поєднувальна лінія знаходиться внизу. Наступна буква Л. Так, тож її ми і допишемо. Півень. Але придивись, перед малюнком знаходяться цілих три коми. Це означає, що від слова «півень» нам треба прибрати три перші букви. Прибери їх, що у нас залишиться? П, І, В, Е, Н. Забираємо П і В. Залишається Н. Тож допишемо Н до букв Ол.
І яке слово у нас вийшло? Придивись до ребусу, адже там є підказка, як правильно вимовити це слово. На яку букву падає наголос? Наголос на букву О. Тож це слово олень. Олень. Чудово! А чи любиш ти грати в піжмурки? Відклади свій олівець і давай пограємо в піжмурки із тваринками. Хто сховався за парканом? Півень. Кінь. Точно? Впевнений чи впевнена? Індик. Так. Ось вони, тваринки. Ми знайшли всіх. Тож час підсумувати наш урок. Тобі було важко виконувати всі завдання? Чи тільки деякі завдання давалися важко? Можливо, тобі була потрібна допомога. На жаль, тобі не все вдалося. Я задоволений чи задоволена, можеш сказати ти про себе. А може, тобі все вдалося? Будь-яка сходинка буде гарним стартом для майбутніх зростань і досягнень. Наш урок добіг кінця. Який у тебе настрій в кінці уроку? Чи все у тебе вийшло? Розфарбуй квадратик біля крапельки у своєму букварику. А я розфарбую у себе. Ти молодчинка. Я тобі дуже дякую за твою роботу.